Просто м'ясо, ми нікому не потрібні. Ми вже не живці. Ви розумієте, це хлопці, які сидять з відпареними ногами, бо в цих берцях, в цій формі, в якій вони сидять, ноги білі, в них немає. Хлопці, які сидять з пораненням, вони не мають звідки отримати допомоги. Їх просто не лікують реально. Хлопчина, який сидів з опеченими грудьми, він попав під обстріл граду. Він попав під обстріл граду, він вирвався, в нього печені груди. Він отримав тільки 2 уколи обезболюючого. Він стоїть в болоті тижнями, не митий, бо просто-напросто за 2 сутки 120 літрів води привезли на всіх. Це тільки для пиття їм. Їди вони не готують, взагалі польової кухні в них немає. Немає на чому і нема що готувати. От все, що ми привезли, оце вони тільки це і їли. Ви розумієте, це було просто страшно на це дивитися, як хлопці накидаються на ці консерви, як хлопці накидаються на ті апельсини, як хлопці накидаються на ту воду, на ті папіроси. Ви зрозумієте правильно, ми побачили цю армію, яка точно знаходиться в трусах. Реально в трусах, бо він не має що вдіти. Вони не хочуть зараз нічого, їм не треба ні озброєння, нічого. Їсти, дайте їсти, дайте пити. От все, що вони хочуть. І я не знаю, я дивлюся на це все, що робиться у нас в країні. Я колись питався, де допомога з Канади, 2 самольоти. Він каже, ми нічого не бачили. Ви розумієте, до них добратися дуже важко. Ми проривалися по зонах, там, де вони обстрілюються. Нас попередили, пограничники, хлопці, там стріляють. Добре, дякуючи Богу, я не буду казати ім'я цієї людини. Людина нам допомогла, людина надала гранати в руки і каже, це останнє, якщо, не дай Бог, каже, ви взривайте, і ви теж взірветеся. Бо це оборонительні гранати. Ви розумієте, ми їхали з тими гранатами в руках. Ми їхали в тому бронежилету, хоч і ми знаємо, що той бронежилет нас не спасе. Нам показала людина бронежилет, яка попала під град. Осколком був прошитий насквозь. Його просто одне спасло, коли пішов обстріл. Це він той бронік кинув і спригнув в окоп. Він спасся. І коли він піднявся, там були прошиті. Ви розумієте, що то, що розказують, фосфорні бомби, хлопці бачили на свої очі, яке горить вщент, все, плавиться бетон, все. Під час перемир'я, коли наша держава об'явила перемир'я, на Саур-Могилі були трьохповерхові бомбосховища. Під час перемир'я, коли наші хлопці відійшли, їх вибили, вони їм не дали права стріляти, заїжджали машини з бетоном і заливали ці всі підземелля, щоб наші хлопці зараз не мали де сховатися. Він каже, ми не маємо де сховатися. Нас стріляють, ми лежимо. Він каже, ми по росіянах і по сепаратистах ми звіряємо години. В них є свої певні години, коли вони стріляють. Він каже, перестали стріляти сепаратисти, почали стріляти русські. От і все. Ви розумієте, якщо ми нічого не доб'ємося, ми просто їх там похоронимо. А вони на це згідні.
Скажіть, будь ласка, там хтось з ваших?
Ні, там просто є чисто знайомі. Є просто... Мені здається, що це всі наші. Ви розумієте, це всі наші.
Ні, я маю на увазі хтось з рідних.
З родини нікого нема, з родини нікого немає. Там є просто знайомі, які я знаю, і тепер познайомився. Ми коли їхали додому, ми прощалися з хлопцями 28-ї бригади. Розумієте, один з хлопців просто-напросто сльози в нього текли на очах, бо ми за тих 6 годин якось знайомилися, він нас ходив, водив, показував, розказував нам.
Антон, все, іди там мені познімай, а я ще послухаю.
Ми їдемо з ним прощаються, вони з нами обнімаються як брати.
Як брати, вони стоять, плачуть. Хоч ми їм кажемо, ми приїдемо, ми все рівно, ми приїдемо, ми зможемо, ми прорвемося, хай що для нас би це не коштувало. Я ризикую, молодий, в мене двоє дітей. От людина, яка з нами була, теж ризикує. І з нами ще було люди. Ми всі ризикували своїм життям, але ми мусили їм допомогти. Якщо не ми, то я не знаю, хто поможе.
Скажіть, будь ласка,
Мене звати Лісецький Юрій, я автомайдановець з Хмельниччини.
Добре, дякую.